Луків потрапляємо на батьківське подвір'я, де зустрічає нас босоногий Сашко, юний господар обійстя. Стоїть тут роками, вдивляючись у далечінь, вишукуючи свою зоряну долю. Нині садиба Довженків – це частина літературно-меморіального музею в Сосниці, який розчинив свої двері перед першим 23 січня 1960 року. Спочатку музей існував як частина Сосницького краєзнавчого музею. З 1969 року став філіалом Чернігівського історичного музею, а з 1992 року є самостійним музеєм обласного підпорядкування. В перші роки в невеличкій селянській хатині, де народився видатний син України. До речі, ще за життя Олександра Петровича директор Сосницької середньої школи Іван Лаврінович Сорока прибив до хати, де народився Довженко, невеличку пам'ятну дошку. Відтоді хата оберігалась законом і совістю. Напишу я слово про хату за тисячу верст і на Україні і поза Україною сущу, білу, з теплою солом'яною стріхою, що поросла зеленою.